Якась і політична воля і допомога. Ми дуже раді, що співпраця з Міністерством аграрної політики, стратегія «Рідне село» і напрацювання спільними зусиллями концепції сталого розвитку сільських територій дало позитивні вже зрушення в цьому плані. Ми бачимо ті орієнтири, до якого треба йти. Нам допомагають міжнародні фундації, які активно участвують у підвищенні рівня освітянського і професійного рівня сільських голів, проводять з нами практикуми, проводять академію лідерства, але це незначна частина голів, тому абсолютна більшість, на жаль, потерпає і, чесно кажучи, вважає себе, свою професію якби такою, що похожа більше на профанацію, чим на виконання своїх обов'язків. Значна частина сільських голів сьогодні дійсно, було правильно сказано, просто не хоче працювати або втратила той, ту можливість як мотивацію для подальшої праці. Ми робимо все можливе, асоціація, щоб це призупинити, боремося і випускаємо спільно із нашими спонсорами і газету, і вісник, де публікуються всі наші проблеми і всі питання, які ми мусимо вирішувати на маленькому рівні, сільському. Нещодавно в цій залі відбулося, буквально кілька днів назад, було обговорення концепції реформування місцевого самоврядування і територіальних влад України, а також поправок до внесення до Конституції. Ми розуміємо, що це дуже важливі питання, дуже виважені, до них треба підійти, тому що час не терпить. І дуже хотілося б сьогодні почути ті болючі питання від моїх колег, які тут прозвучать, щоб ви взяли на озброєння і як можна швидше все-таки затвердили концепцію сталого розвитку сільських територій. Це конкретний сьогодні документ, який зобов'яже багатьох і місцеву владу, і районну, і обласну, для того, щоб повернутися лицем до відродження українського села. Концепція якраз це все передбачає. І ми думаємо, що ті питання, які сьогодні піднімалися і по лінії земельної агенції, сьогодні це дуже важливі питання, тому що маса порушення земельного, земельного законодавства, без розвитку, без, без відтворення схем розвитку території, районів і особливо генпланів населених пунктів, практично неможливо буде вирішити питання по сміттєзвалищах, по переробці сільхозпродукції, по розміщенню сільськогосподарського виробництва на базі сільських громад. А також спльовані також освітою аграрників, тому що випускають толкових молодих людей, а куди вони підуть працювати, сьогодні теж є великою проблемою, адже малий і середній бізнес на селі практично на сьогоднішній день, можна сказати, відсутній або знаходиться в такому пригніченому стані.
Питань дуже і дуже багато, і ми все-таки раді, що нас запрошують на такий рівень для того, щоб нас почули. Я думаю, що спільними зусиллями Верховної Ради, Кабінету міністрів і відповідних міністерств, а найближче до нас це Міністерство аграрної політики, Міністерство регіонального розвитку, ми зможемо знайти той шлях, щоб як можна швидше вийти з цієї кризи. З вашого дозволу, я хочу передати слово про ті наболівші питання, які сьогодні є у сільських територіях. Це нашим головам, які прибули, прибув з Тернопільської області. Голова, будь ласка.
Дякую. Шановні народні депутати, я прошу вибачення. Ми приїхали до вас говорити про те, що нас болить, а ви навіть не хочете нас почути. Вибачте, будь ласка, пане голово комітету, але ми хочемо, аби ви нас почули, ви народні депутати. І виступаємо ми тут не просто тому, що нам добре жити. Я сільський голова село Біла, Тернопільська область, Чортківський район. Мені двадцять вісім років. Я працюю в найбільшому селі Тернопільської області. Але сьогодні, коли ми чуємо з трибуни Верховної Ради, коли ми чуємо на всіх телебаченнях і телеканалах, що село треба спасати, а ніхто не думає його рятувати. І ми просимо вас почути те, що ми сьогодні приїхали вам сказати. Сьогодні неможливий розвиток села, поки ви не повернете свою законодавчу ініціативу положення про те, щоб землі за межами населеного пункту розпоряджалися сільські ради. Відколи внесли зміни в законодавство, в Земельний кодекс, від того часу ми стаємо простими статистами і спостерігаємо, як олігархи і агрохолдинги нашими землями розпоряджаються, а верніше чиновники, на жаль, немає нового начальника Держземагентства, але вони просто за хабарі відкати по триста доларів за гектар і так і вирішують, куди дівати землі запасу і резерву сільських рад. А ми залишаємося розбитими дорогами і відсутністю будь-якої інфраструктури. Ми просимо вас, шановні народні депутати, почуйте нас, бо по-іншому сільська реформа місцевого самоврядування без повноважень на місцях не може проходити. Сьогодні ми говоримо про те, що не маємо в бюджеті надходжень. Але сьогодні великі агрофірми, які приходять, заберуть в наших простих кріпаків, вибачте за слово, паї в оренду, і десь офіс в місті Києві, і всі ці податки йдуть в місто Київ, а в нас там дадуть людям по тисячі гривень за два гектари паю, і весь розвиток села. Ми просимо вас внести чітку законодавчу ініціативу про той один відсоток від грошової оцінки землі, яка є в даному населеному пункті, щоб поступала в бюджет села на розвиток інфраструктури. Сьогодні з Тернопільської області, яку я представляю, п'ятсот вісімдесят сільських рад, а з них п'ятсот шістдесят п'ять дотаційних. Ми не маємо з чого виживати. Нас звинувачують, сидить колега з Луганської області, про те, що в Луганську йде пере... більше надходжень, а в них забирають, віддають на Тернопільщину. Але ми знаємо, як розвиватися, а не бачимо конкретних дій від Верховної Ради. Наступне. Ми готові заключати договори оренди за межами населеного пункту з нафтобазами, з е, різними підприємствами. Не маємо повноважень.
Ви сьогодні чули, як ви говорили про сміттєзвалище. Я дякую народному депутату Бондару про те, що проблема є. Ви говорите проблему, нас не питаєте. Це дуже важливо. Почуйте, ми просимо, є Микола Іванович, голова асоціації, є Вадим Євгенович, це наша асоціація. Чуйте нас, колеги. У нас є проблеми, ми знаємо, як їх вирішити. Але нас не чують. Ми маємо надію, що в вузькому колі е, на комітеті нас почують. Наступна проблема. Відумерла спадщина. Чи, верніше, е, паї, які люди повмирали, а сьогодні папи і агрохолдинги обробляють і, вибачте, десь там чули, і нікому не платять за це гроші. Наступна проблема. Люди, які повмирали, але спадкоємці не мають коштів, щоб успадкувати ту, той пай, і все ж таки їм теж нікуди не платиться. Він не реєструється, договора не показуються. І маса грошей, навіть того п'ятнадцять відсотків прибуткового йдуть, невідомо, не поступають нікуди. Наступна проблема – проектні дороги. Це ті дороги, які були розпайовані до кожного паю, які е, передбачалися по карті, але вони обробляються фірмами і не поступають нікуди кошти. І от це є нагальні проблеми, що стосуються землі. І ми про це постійно говоримо. Ми вже не говоримо про казначейство, коли нас загнали, і, і ми не можемо ніде дітися. І, а люди приходять до нас, до мене, до сільського голови, і кажуть, рішайте проблему. А я їм кажу, казначейство, війна в країні з москалями, і пішло-поїхало. Але проблема не вирішується. От ми просимо, щоб на нашу асоціацію, ми дуже дякуємо, що нас запросили, ми просимо співпраці, бо ніх, як ніхто інший, як сільський голова, знає, як вирішити проблему, а не на, на якомусь рівні, де забалакуються політиками. Я дякую.
Я вам дякую. Єдине, що хотів би вас попросити і внести ясність. Перше, хай не викликає у вас особливого такого роздратування, коли ви бачите, що народний депутат говорить з іншим. Це унікальний хист, який дан тільки народним депутатам. Ми вже настільки звикли в Верховній Раді одночасно слухати і розмовляти, що якщо якась інша ситуація, ми начебто без води риба. Тому не ображайтесь, ми все чуємо. Окрім того, у нас у кожного сидять помічники, які пишуть, стенограма йде, ваш виступ, телебачення вже пішов. Тому все ми потім опрацьовуємо і так далі, але ж обмінюємося ми по ходу. І саме я розказував, наприклад, за те, що ми зустрілися з вашим керівництвом. Ми запросили вас сьогодні сюди. Ви повинні розуміти, що ви прийшли у свій рідний профільний комітет. Тут вас чують, знають. І те, що ви сьогодні називаєте, у нас навіть висять законопроекти, які ми намагаємося протиснути через зал, бо там є от інші народні депутати, які опікуються якимись певними своїми галузями і не завжди і нас чують. Тому ви тут розуміння знаходите. І ми хочемо ще за рахунок і засобів масової інформації залучити громадську думку, залучити все-таки попрацювати з нашими колегами, всіма народними депутатами, бо ці проблеми, які ми разом з вами тут обговорюємо, вони можуть бути вирішені тільки за двісті двадцять шість голосів.
Добре? Так що на нас не сваріться, ми тому й з вами сьогодні працюємо, що якраз ми розуміємо всі ці проблеми.
Вибачте.
Дякую за розуміння і вас.
Григорій Миколайович, ще дозвольте одна, одна виступаюча, це жінка, яка об'єднає в своїй сільській громаді Вертіївській Чернігівській області десять населених пунктів.
І ще хай Новіков. Ну, до жінок ми взагалі з особливістю відносимося, так що навіть поза межами регламенту хай виступає, тільки не більше двох хвилин, будь ласка.
Будь ласка.
Ви знаєте, що в дві хвилини, маючи таку велику територіальну громаду, просто вкластися не можна. Ми рідко збираємося і дякуємо, що ви нас запросили, і сподіваємося, що в нас буде співпраця. І приїхали тут представники з різних регіонів України, від сходу до заходу, від півночі до півдня. І тому, будь ласка, наберіться, якщо я перевершу регламент, то, будь ласка, прошу заздалегідь вибачення, за дві хвилини я не вкладуся точно. Сьогодні зібралися тут ті, хто в більшій чи меншій мірі причетний до розбудови нашої держави. І хочу звернутися до всіх присутніх словами нашого земляка, лауреата Національної премії, премії імені Тараса Григоровича Шевченка Леоніда Горлача. Якщо ж узявсь державний хрест нести, то будеш лиш тоді з добром у згоді, коли в тобі народ, не ти в народі, коли не він тобі, для нього ти. І хай кожному із нас, присутніх в цьому залі, ці слова будуть щоденною молитвою. Ну, це трошки лірики. <clears throat> Я очолюю територіальну громаду дванадцять років, одну із найбільших не тільки в Ніжинському районі, а і на Чернігівщині. До складу входить десять населених пунктів, проживає чотири тисячі шістсот вісімдесят жителів, площа, територія становить двадцять чотири тисячі гектарів. Бюджет громади, громади становить три мільйони двісті сорок тисяч. Тому ми говоримо сьогодні багато про реформування органів місцевого самоврядування. Кожна реформа – це складний і болючий такий процес. Але, як на мене, я не боюся ніякої реформи, тому що якщо до десяти дітей в сім'ю додати ще одну дитину, то це не позначиться. А тим, кого була одна в сім'ї та десять додати, то це відчутно. Тому я ніяких реформ не боюся як сільський голова і закликаю своїх колег, не треба боятися, тому що краще зробити один крок вперед, ніж сто разів повторити «треба йти» і стояти на місці. Тому ми почали рухатися в правильному напрямку. Тобто реформуємо місцеве самоврядування, те, що ми просили роками. Сьогодні на всіх зібраннях, які ми і до цього проводили, і сьогодні, говорять багато роками, говоримо про розвиток села і не вникаємо у справжній стан справ. Почуйте нас те, що болить нам, тому що коли ми їхали сюди, ми радилися зі своїми людьми, яке питання підняти, які проблеми у вас є, ми їх знаємо, ще хотіли, щоб люди перед, ну, Озвучили це. І ось ми всі, всі, я думаю, що тут у залі депутати теж сидять, вихідці з села, бо село годує місто. І саме слово «селянин» асоціюється зі словом «земля», бо кожен сільський житель є, має землю у користуванні. Я думаю, ви мені перечити не будете, не буде, не будете, бо це точно так. Селян, селян називають землевласниками. Лише й того. Свою землю вони віддають в оренду великим холдингам, які знаходяться як не в Києві, то десь за кордоном. І якщо запитати в село, заїхати і запитати, а чиї це землі в будь-якому селі, то вони скажуть, це землі Ніжинагро, а це землі українських аграрних інвестицій. І ні одна людина, ні один селянин не скаже, що це наша земля, наша земля селян. Ніхто цього не скаже, тому що вони не відчувають себе господарями. Дивно, але з кожним роком збільшується кількість аграріїв-мільйонерів, а реальний власник виступає в ролі пасенка. Свій наділ він не може продати, під його не може взяти банківський кредит, він не може навіть встановити орендну плату, яку він хоче одержати від того, що користується його земельною ділянкою. І тільки сподівається на щедрість орендаря. орендаря. Я наведу приклад. Як я вже сказала, що така територія велика, то в нас і землі багато. Маємо п'ять орендарів на території. Орендується до дев'яти тисяч гектарів землі. Розрахунок за оренду різний. Від трьох, один платить три відсотки, інший платить п'ять відсотків. І цим самим поділили людей на чорних і білих в одно, в одній територіальній громаді. І мені це болить як нікому, тому що приходять до мене, але я не можу допомогти селянам. І мій внутрішній голос говорить про те, що це неправда. І саме, е, саме дивно, що великі холдинги, е, які найбільше обробляють землю, вони платять найменше своїм е, орендодавцям. Тому я дуже... Заключили договір на десять років. Як на мене, прописати це треба. Не треба на десять років давати, тому що це дуже занадто багато. Максимум це сім років, від п'яти до семи років. Ми вас благаємо, щоб це було в законодавчому законі прописано. І в деяких договорах написано, договір розірвати не можна взагалі, не допускається розірвання. Такий зроблений шаблон, і по цьому шаблону, ну, підготували, я не знаю, хто його готував, але це як, ну, як е, Приклад, і вони по, по, по цьому договору заключають е, із селянами. І селянин безправний. Розумієте, що таке десять років? Я хочу вам пояснити, щоб ви мене зрозуміли. От е, десять років. Сьогодні е, я віддала землю, тому що в мене маленькі діти, в мене немає техніки, я не можу обробити. Проходить, не маленькі діти, а ну такі шкільного віку, проходить п'ять-сім років, е, діти закінчують школу, е, придбаєм, е, придбали техніку, десь хіба спадщина якась попала, то тільки за такі гроші можна придбати техніку.
Угу.
І ми вже не можемо вийти з паями, не можемо розірвати, бо договір не дозволяє. Треба чекати отого терміну десять років, тільки тоді можеш забрати свою землю. Це теж неправильно. Якщо, я думаю, ви погоджуєтеся зі мною. Далі, слідуюче, я прошу вибачення.
Олександра Іванівна. Олександра Іванівна.
Так.
Дякуємо, дякуємо. Ну, деякі питання, ну, більшість із них ми дійсно можемо вам зразу ж і пояснити, але, будь ласка, скорочуйтеся.
Це приїхали за, за, за сотні кілометрів і навіть тут нема часу вислухати.
Скорочуйтеся.
Ну, шкода.
Шкода. Так і того я й сказав, що дві хвилини, а вона виступає вже шість хвилин. Олександра Іванівна, ще хвилину. Будь ласка.
Ну, якщо не вкладусь, будь ласка, вже наберіться терпіння, я вас благаю.
Та вкладетеся, вкладетеся.
П'ять балів. Коротше, по пунктах, так.
Органи місцевого самоврядування позбавили повноважень у сфері земельних відносин. І, е, як ви думаєте, районний чиновник невже краще знає проблеми територіальної громади, ніж сільський голова? Що б не натворили за межами населеного пункту наших, е, наші чиновники, наші ер де а, з усіма проблемами все рівно йдуть у сільську раду. І ось я хочу вам сказати, приклад такий навести, що наша Ніжинська ер де а в кінці дванадцятого року робила шухер уже в грудні місяці, роздавала останні шматки землі і віддала навіть сінокоси там, де люди косили сіно. І виходить так, що я зараз вам озвучу цифру, це варто задуматися депутатам. Мені болить е, це. Із тисячі е, е, голів великої рогатої худоби за останні роки залишилося двісті двадцять сім. Скоро у нас, це по десяти населених пунктах, скоро, е, я боюся, що в моєму регіоні корову будуть заносити до Червоної книги. Е, значить, ще таке питання.
То вже чужі листочки.
Я без листочків.
Що? Та я, я говорю це.
Давайте, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Одні говорять закінчувати, другі говорять. Так говорить?
Ні, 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 ні. Ви слухайте мене. Будь ласка, закінчуйте. Да.
Жах.
Найшли листочок, ні?
Та мені не треба листочка, я е, просто е, дивлюся, говорю так. Е, Хочу вам сказати, ще одна проблема є. Нераціональне використання земель. Ви знаєте прекрасно, якщо це кормові угіддя, то їх ні під яким е, предлогом не можна переводити у, у, е, е, ріллю. У нас кормові угіддя переведені в ріллю, але платять селянину, як за кормові угіддя, це сто двадцять гривень.
Пасовище, пасовище, пасовище.
Що? Пасовища, я маю на увазі, ну, пасовища, так.
Угу, угу, угу.
Але вони переведені вже в ріллю. Це, я ж вважаю, теж...